Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні в гостях у «Простої історії» Алла Попружна. Доброго дня! Алла Попружна – кандидат історичних наук, викладач Пенітенціарної академії України, дослідниця е, такого досить рідкісного, незвичного для нас сегменту нашої культури, як поховальна культура. Але коли ми з вами говорили на одній з попередніх програм, ми, ми відзначали, що поховальна культура – це важлива частина нашої культури, тому що ставлення до мертвих віддзеркалює наше ставлення до живих, і в контексті дав, давнішого часу мертві – це не ті, хто просто так зник і їх немає. Це наші предки, це та, той фундамент, на якому тримається наша родина, наші суспільні зв'язки. Тому да ми і зараз багато чого робимо, не усвідомлюючи таких речей, які пов'язані саме з поховальною культурою в щоденному побуті. Сьогодні ж я хотів би з вами поговорити на тему, яка, мені здається, і цікавою, і досить дивною, в гарному сенсі дивною, про надгробні портрети. Надгробні портрети, які писала козацька старшина, акцентую увагу на тому, що ми будемо говорити про час козацького козацтва, про сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Надгробні портрети, які збереглися частково до сьогодні, їх не так, щоб дуже багато, наскільки я розумію, але, але все одно, що воно таке, звідки ця традиція взялася, і, і чи вона питомо українська, чи вона десь запозичена, чи це загально, скажімо, таке європейське культурне надбання. От, будь ласка, вам слово.
Дякую за представлення, Володя. Е, значить, ми вже з вами говорили на минулих передачах про те, що е, наприкінці сімнадцятого-вісімнадцятого століття сформувалася у військово-соціальної еліти Гетьманщини е, поховальна культура. І однією з частиною цієї культури було намагання увічнити пам'ять. Тобто людина думала про те, що залишиться після неї. Людина сама, сам, сама людина, яка збиралася помирати, або родичі. Тобто це була певна така культура вироблена в козацькому середовищі. Це відбувалося під впливом, звісно, Речі Посполитої, тому що козацька старшина все ж таки формувалася в такому річпосполитському соціумі. Ось. Ну, а взагалі, якщо так глибше копати, то е, е, поховальні портрети, надгробні портрети, ця культура залишати якесь зображення після смерті, вона е, взагалі досить давня, можна згадати стародавній Єгипет, от, там і фаюмські портрети, от, і... Е,
А зрештою, Єгипет, Греція, Рим і далі, далі через середньовіччя.
Да, так. То, ну і поступово через західну традицію це пробирається Вже з таким, з добою бароко це пробирається на терени правобережної України, згодом лівобережної України, і стає таким певним унікальним явищем, тому що, ну, взагалі портрет, портретний жанр, він якраз в цю добу, маю на увазі світський портрет, він якраз і пов'язаний з, з ритуалом посмертним, передсмертним, тут можна от, говорити. Стосовно назви, коли я починала робити, завершувати дослідження «Поховальна культура козацької старшини», то якось сформувалась назва «надгробні портрети». Хоча тут є різні погляди, тому що портрети в історії, наприклад, тої ж самої шляхти були, наприклад, на трунні, на трунні. Тобто ті, які вони зовсім не мають відношення до, наприклад, надгробних портретів. Це портрети, які писалися на олов'яних, срібних і мідних якихось там бляшках, шестигранних, восьмигранних, і прибивалося на віку труни. Найбільша колекція десь, а надгробні це як...
А надгробні – це, от я втручуся, це якраз оте слово «гроб», яке означало, власне, не труну, а поховання.
Да, да. Поховання, да, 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 да.
Поховання, тобто це портрет над могилою.
Над могилою. І оскільки все ж таки більшість представників козацької старшини, е, як правило, були, були люди заможні, і вони офірували, е, робили вклади в храми, обителі, там, особливо де вони хотіли бути поховані, то, звісно, е, і вже очільники тієї чи іншої церкви е, були зовсім не проти, щоб такі, е, і ця традиція якби зачепилася. Портрет над могилою відомого представника козацької старшини, він вішався просто на стінах храму. Інколи зустрічаються, коли писався на стіні. От,
Ну тут ви, ви це говорите, і в мене перед очима величезний двометровий портрет Дуніна Борковського, який,
Угу. Ну да, це яскравий, до речі, той, той варіант, який зберігся, тому що...
який не зрозуміло, чи він все-таки на, над, надгробний, чи він прижиттєвий портрет, але, але є ж інформація про те, що він висів на стінах в Єлецькому соборі.
Угу. Угу. Е... Так, так, така інформація є. Я хочу сказати, що портрет Борковського один з збережених. Ось, і про нього, щодо його тлумачення є дискусії. Найбільше, звісно, я раджу слухачам і глядачам звернути увагу на дослідження Анатолія Адруга, нашого чернігівського дослідника, мого викладача, ось, і, да, який описав в своїй монографії «Живопис Чернігова», приділив увагу і цьому портрету.
І мого.
І є дискусії, є, наприклад, київський дослідник Ігор Нетудихаткін, який так трошки На початку двохтисячних там провів своє сучасне дослідження за допомогою ультракрасних і фіолетових так випромінювань, і дещо якісь намагався подискутувати з паном Анатолієм Адрогом. От. Але в цілому ми маємо взірець надгробного портрету, який, як пишуть писемні джерела, був відразу встановлений після поховання, після смерті і поховання Василя Дуніна-Барковського.
Але питання залишається, він був написаний для цієї події, чи був написаний перед цим і, не знаю, два роки висів у нього в вітальні.
Да. Ну, тут я хочу вам сказати, що взагалі така цікава штука, оці портрети, вони завжди писали, не можу сказати, що вони писалися от прямо так, коли вони саме писалися. Вони могли бути написані на замовлення цієї людини, але, наприклад, вона була, як пише один з дослідників портретного живопису України Кость Широцький, значить, вони могли бути написані в цілому з фігурою, з одягом, з клейнодами, там, з книгами, з іконами. Вони могли написані бути перед смертю, а, тобто все доличне, да, дописано.
А обличчя писали в останній момент.
А обличчя, щоб, ну, якби, ну, зображувати людину, е, якби такий був моветон і якась пересторога, от вже боялися. І обличчя вписувалось. І от багато дослідників пишуть, що навіть, навіть здається, Анатолій Кіндратович пише, що цей портрет міг писатися декількома майстрами, щось могло дописуватися, е, були спеціалісти, там, іконоп... це, це могло бути хтось з Чернігівської школи, колегіантів, або там цеховиків, малярів, як зазвичай, ну, такі, які собі, Хома Брут такі, які.
Угу. А скільки таких портретів зараз відомо? Ну, хоча б порядок, там, двадцять, тридцять, сто.
Ну, не, не, ні, ніхто вам цього зараз не скаже, тому що зберіглися, на, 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 здебільшого зберіглися якісь або списки, копії в музеях, або це згадки в літературі, згадки на фотокопії. Як, ну, зазвичай ми знаємо про те, що Олександр Лазаревський зробив, здається, двадцять п'ять фотокопій таких портретів, але вони, от ми дуже йому завдячимо, тому що вони всі не зберіглися.
Угу.
От, да, маємо хоча б фото.
То ми маємо хоча б фото.
От. Ну і е, обласні музеї, там Сумські, там Дніпропетровські мають якісь портрети, але е, <clears throat> цим треба, в принципі, займатися. Наскільки мені відомо, так сказати, щоб це сто відсотків є портрети е, другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століття, е, Я зараз не готова сказати, це окрема тема окремого дослідження, але копії, які переписували, справа в тому, що портрети...
Тобто їх копіювали потім в наступні покоління і іноді щось змінюючи, тому те, що до сьогодні дійшло, не завжди відповідало оригіналу.
Так, так. І вони... Так, дуже часто писалися як портрет, який, наприклад, міг писа-, міг висіти і в храмі, а, а, а поряд з цим потім він ставав частиною якогось е, родинного інтер'єру. А ще подивіться, от було поховання, так, е, вішався портрет. Е, церква, звісно, опалювалась свічками, і, відповідно, вже за десять років цей портрет тьмянів, закопчувався свічками, і приходив такий собі якийсь колегіант на кшталт Хоми Брута і перемальовував, дописував.
Який перемальовував щось, чистив.
І вже років через двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят зовсім на цьому портреті була зовсім вже трошки викривлена інша людина.
Інша людина, так?
Наприклад, вона була товще. От.
Угу.
Тому, ну, тут з цього приводу пані Ольга Ковалевська, так, вона е, теж е, серйозні дослідження здійснила по глибокому дослідженню цих портретів і пояснила, чому вони могли е, змінюватись.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія». Ми говоримо про надгробні портрети козацької старшини. Ми – це гостя Алла Попружна, кандидат історичних наук, доцент, викладачка Пенітенціарної академії України і я, ведучий програми Володимир Пилипенко. Отже, портрети робилися, перероблювалися, переписувалися, і навіть те, що до сьогодні дійшло, не факт, що відповідає першовзірцю. А, а як вони побутували от в культурному середовищі? Зробили портрет, ну, скажімо, таку заготовку на дев'яносто відсотків, без обличчя. Помирає полковник, такий абстрактний полковник чернігівський. Йому бистренько домальовують, йому, йому швиденько домальовують обличчя і вішають цей портрет, ну, скажімо, в Троїцькому соборі, де його хоронять. Як довго він там висить?
Угу. Ну, портрети, треба сказати, що от саме специфікою лівобережної України, саме специфікою Гетьманщини було те, що ці портрети висіли майже до дев'ятнадцятого століття, майже. Хоча синодом було заборонено в тисяча вісімсот тридцятому році, е, була заборона вішати світські портрети, і навіть наказано було винести, але оце все на лівий берег поступово, оця дисциплінування, воно таке, уніфікація, вона дуже м'яко відбувалося от, в релігії, в духовних якихось практиках.
Церкви.
От, і про це там пишуть і от історики, там Максим Яременко, що все це все рівно е, традиції місцеві перемагали, і все ж таки до дев'ятнадцятого століття, от поки якраз вони не викликали інтерес там Олександра Лазаревського, Вадима Модзалевського, Данила Щербаківського, Федора Ернста, от Костя Широцького, тобто от, які привернули увагу, перші виставки цих портретів якраз з'явилися. Вони, треба сказати, от ви питали мене про збереження, вони майже всі з колекції Чернігівського історичного, вони майже всі загинули в тисяча дев'ятсот сорок першому році під час пожежі, от під час наступу німців.
Жаль, шкода.
Да, так що вони потім ми інколи можемо читати, наприклад, досліджувати, що той чи інший портрет в родинній колекції. А потім, коли його вже починаєш читати про цей портрет, читати його опис, тоді може, може, можемо припустити, що цей портрет писався після смерті або перед смертю. І міг, наприклад, або писався, чи причиною написання цього портрета було те, що той портрет, наприклад, там якось занепав, втрачений, і щоб повторити, да.
А треба було зробити новий.
Це такий варіант сімейного фотоальбому, які ви такі портрети, тому дуже важко, значить, інколи і з'ясувати, цей портрет саме мав відношення до церемонії поховальної, чи пізніше, да.
Поховання, чи це він пізніше дороблений, так?
Ну, я хочу зразу сказати, що ос- головною ознакою, те, що точно е- підтверджує саме причетність до поховальної церемонії, це, як правило, що на портреті писала ще епітафія, да? Тому що там е- тобі зазначало...
А, і тоді стало зрозуміло, що людина вже померла, так?
Да, там якби е, підпис, ну так само, як на сучасних пам'ятниках, да, є там, наприклад, зображення людини і є там рік народження, рік смерті, якісь добрі слова в пам'ять, так і раніше е, так писалося. Яскраві приклади – це, наприклад, портрет київського сотника Сави Туптала, портрет генерального судді Івана Домонтовича в Батуринському Крупницькому монастирі, от, ну і епітафії, ну, бачите, до Борковського була дороблена окремо, мідна, на мідній дошці була епітафія викарблена, ось.
Так, там була окрема епітафія. А у, а у Якова Лизогуба окрема епітафія на дошці без портрета.
Так, епітафія, так, окремо, так.
І досі її можна побачити на Єлецькому храмі з правого, це виходить з південного боку.
Саме так. Угу, так, саме так, ви праві. От, так що е, писали, епітафії були різні на портретах, від просто зазначення, е, хто ця людина і межі її життя, е, і, відповідно, чим знатніша людина, там генеральна старшина, то там, звичайно, вже епітафії ці е, відомо там писали там такі відомі люди, як е, Там Іван Максимович, той же самий Туптало, син Сави Туптала, значить, або ж, наприклад, Лазар Баранович, ось, тобто
Ну, Дуніну Барковському епітафію писав архієпископ Максимович.
Іван Максимович, так, так.
Так, це прям ну дуже-дуже поважно, дуже солідно.
До речі, до речі, Іван Максимович похований, ну, кінець життя у нього, да, був вже, коли він служив на теренах Росії, в Тобольську, да, і, і там, де він похований, е- залишився його надтрунний портрет.
Тобольську, так.
От така цікавинка саме у Івана Максимовича, не надгробний, а надтрунний, саме оцей залізний шести- чи восьмикутний надтрунний портрет.
Ага, не надгробний, а надтрун.
Тобто така якась такий, такий привіт від Речі Посполитої.
Ну, це ну, він, він традицію, він же забрав з собою традицію в той Тобольськ просвіщати ту глухую Сибір.
Да, їм це не помогло.
Ну, що ж зробиш, не всім добрі справи йдуть на користь.
Да.
А, я хотів запитати, чи можемо ми сказати, наскільки дорого така радість коштувала написати портрет? Тобто я розумію, що портрет написати дорого, і якщо я зараз, ну, щось мене, мені захочеться, я замовлю собі свій професійний портрет, ну, то це буде дорого. В той час, я думаю, це теж було дорого, але ми можемо якось чимось порівняти?
Да.
Чи є якісь записи в щоденниках, в, в листах?
Так, ну, я думаю, що тут варто звертатися до певних реєстрів вартості робіт якихось малярських цехів.
Ага.
Це нам дає можливість. Ну і от зберіглася, наприклад, зберіглася, наприклад, запис судової скарги одного маляра, так, здається, Глухівського, який жалувався на те, що син Григорія Туранського, генерального судді,
Не заплатив.
не заплатив, залишився там винним, і там називається сума, і якби, ну, якщо, напевно, що не заплатив, може говорити про те, що і, і не дешево. А ще, ще одним джерелом вартості є, була така, була така <clears throat> традиція зазвичай, от старшина ховала когось своїх там нащадків, наприклад, бабусю, дружину, і якщо вони знали, що потім майно, спадщина буде ділитися, то було традиційно записувати витрати на поховання.
Угу.
От, і якби от в таких витратах на, на поминальні обіди, да.
Тобто при бажанні можна знайти конкретну ціну.
Так, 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 так.
Не на все, але на деякі портрети можна.
Ну, це могли собі дозволити, все рівно Представники е, вищих шабелів козацької старшини. Ну і, і як духовництво, наприклад, або дуже заможне міщанство.
А, а чи, ага. Тобто ми все-таки фіксуємо дрейф оцієї традиції так вниз по ієрархії соціальній. Козацька старшина, високі сановники церковні, потім якісь дрібніша старшина, міщани.
Звісно. Да. Угу, угу.
Тобто все-таки цю традицію вона, вона поширювалась потихеньку.
Так, так, соціальну структуру ніхто не відміняв.
І ті, хто понижче, копіювали ті, хто повище.
Так. Так, да, бо, бо всі хочуть краще.
А чи, а чи відомі якісь е, портрети міщан? Якщо ми вже згадуємо про козацьку старшину, то так, козацька старшина портрети писала, і надгробні портрети, і надтрунні портрети, і сімейні галереї створювали, і...
А, Так, відомі е, з родини Шираїв, там портрети зберіглися. Ось, і, і більше щось зараз нікого не...
Шираї це десь на Полтавщині, мені здається.
Да, а, да, і якщо ви згадали ще, ну це вже не в полі питання, на Полтавщині селище Велика Багачка, там згадується портрет козака Бреславця, от козака, і так і підписано, козака, тобто не пишеться там якісь там обозний, хорунжий, якби е, звичайного козака, який цю церкву е, фундував.
Ага. Ага.
Да?
Ну, то не, не бідний, мабуть, був, раз зміг дозволити побудувати собі церкву.
От. Угу. Да, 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 да.
Ну, і мені згадується із колекції нашого обласного художнього музею теж ікона е, розп'яття, а під розп'яттям якийсь невідомий безіменний козак стоїть, але з, але, але з чіткими, чіткими портретними рисами, так.
Ну, це була, була така традиція на іконах, да, вписувати. До речі, коли ми говоримо вже про різні види е, портретів, е, то тут можна сказати про <clears throat> надгробні е, портрети, а можна ще сказати, ну, ктиторський портрет. І вони дуже часто, от, наприклад, е, якийсь надгробний портрет, він може бути, мені так здається, паралельно і ктиторським портретом, тому що він якби дозволили повісити цей портрет саме ктитору.
Угу.
Або його, наприклад, мог, міг замовити е, архімандрит там, чи якесь духовне, чи через за вдячність, що ця людина робила великі внески. Так? А були ще портрети е, вотивні, від слова вота, вклад, пожертва, е, е, да.
Дарування за, за чудо.
І це як за чудо, за е, оздоровлення.
Зцілення зазвичай.
Да. І на таких, тому дуже часто було... <clears throat> Була певна традиція зображувати людину або часті тіла, які хворіють, саме на іконі. Да? Або ми там десь вбачаємо. І це така традиція, звісно, от якщо цю ікону замовляв, наприклад, Данило Апостол, да, то там е, якийсь образ святого Данили, напевно, що буде нам нагадувати гетьмана.
Що це Данило Апостол?
А так само і з Іваном Мазепою було. Да. От е, такі ще були варіанти, якби це теж увічнення себе, зображення на іконах або на розписах.
Угу. Тобто все одно ми повертаємося до вашої, до вашої першої тези, що головна функція цих портретів – це Створення і закріплення пам'яті про людину, увічнення пам'яті.
Так, це закріплення пам'яті, це можливість, бажання продовжити себе, своє життя серед живих. От уже тіла немає, так, але от зображення є. Так вони якби, така мета була і не тільки в Гетьманщині, і в Речі Посполитій, там дуже розвинута, до речі, була скульптура надгробна, і це...
Ну, скульптура в православній традиції використовується дуже рідко, тому у нас це не прижилося.
А, да. Ми можемо тільки там, наприклад, Острозького так згадати, і ми можемо Адама Киселя, і ми можемо згадати ще е, Кирила Розумовського.
Киселя.
Все ж таки, ну, вже певний такий, перше продовж, ну, та, да, там з російською більш модою.
Ага. Ну, але це ж трохи інша, інша традиція. Е, і питання, яке виходить за рамки козацької старшини, чисто хронологічно, чи ця традиція в дев'ятнадцятому столітті залишалася, чи вона все-таки була поступово, поступово занепала? Не говорю знищена, а занепала, тому що ну, традиції з'являються, традиції занепадають.
Ну, ми ж знаємо, що в кінці вісімнадцятого століття все ж таки більшість представників козацької старшини поступово все ж таки інкорпоруються в до дворянства, да, і там трошки мода була своя.
В імперську структуру.
Там, до речі, якщо взяти Санкт-Петербург, то там якраз знову ж таки скульптурні оці були модні пам'ятники, е- теж надгробні.
Теж надгробні.
От.
А, тобто традиція еволюціонувала, вона не занепала, а еволюціонувала в іншу сторону.
Да, да. Але надгробні портрети е, зберігаються старі, можливо, ще висять по храмам, але вже нові, якби, можливо, замовляють в пам'ять якогось предка, тільки який е, вішався, мабуть, уже в садибі, в домі, да.
Вдома, так?
Але висять ще майже до кінця дев'ятнадцятого століття, продовжують в яких віддалених куточках Гетьманщини висіти е, вже підфарбовані портрети, да, представників козацької старшини вісімнадцятого століття, наприклад.
Підфарбовані, перемальовані. Да?
І, ну, за браком часу, можливо, я не повністю сьогодні висвітлила цю тему, але для поціновувачів цієї теми і глядачів, і слухачів є можливість почитати одну з моїх статей в виданні «Науковий вісник Сіверщини», який видається в Пенітенціарній академії України. Це фаховий, фахове видання. От, і в двадцятому році в першому номері якраз є одна стаття, яка присвячена поховальним, оцим надгробним портретам.
Читайте, дізнавайтесь, тому що це специфічна, але важлива частина нашої культури. Я дякую за увагу слухачам і нагадую, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія». Гостею програми була Алла Попружна, кандидат історичних наук, доцент, викладачка Пенітенціарної академії України. Говорили ми про надгробні портрети не лише як про частину живописа, а й як про частину нашої культури, і поховальної культури, і загальної культури. Отже, пізнавайте нове, слухайте просту історію і до зустрічі наступного тижня.